Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео, да, да, знову дропи, друга частина, друзі, і сьогодні буде у нас дроппер. Да, друзі, вибачте, те я пропадав так надовго, у мене просто був реально дуже, як сказати, важкий тиждень, друзі, да, і це просто піпець, скільки чого сталося в мене в тижні, це і хороше, і погане, коротше. І що можу сказати, друзі, не будемо так довго тягти, друзі, що скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на цей ціль шістсот підписчиків, да, друзі, наша ціль сьогодні буде, як ви розумієте, дроппер. Ми робимо другу частину, тому що наша перша частина була, тепер ми знімаємо другу частину, друзі, все. Ми почнемо відео. Погнали, друзі, зараз будемо убивати далі наші нерви, тому що, да, ну як без такого, ну, типа, нерви. Ох, блін, а що за прикол? Воу, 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 як мені тут проходить? Офигеть! Офигеть, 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 офигеть! Да, все, друзі, ми вообще чітко змогли з першого разу, я такий радий. Кстати, друзі, напишіть коментар, як вам мене чуть, все хорошо, тому що давно не записував, да, тому що було... Не поняв. А... А що за фігня? Я прийшов вообще... Бачите, тут є трошки баги, тут вообще должны... Бути, типу, ну... Так, от так, робимо, тому що, ну... Так, ідемо далі, друзі. Далі у нас іде отакий уровень, і що там у нас? Ага, стоп, це щось дуже... А ні, не просто, степе. Тут подстава якась є. Ну хорошо, друзі, зараз побачимо, що за подстава, яке попаду, думаю. Опа. Опа. Так, хорошо, я живий, як ви бачите. Головне, я живий. Все, друзі, ідемо далі. Щось ми дуже швидко проходимо, друзі. Ви не замітили, кстати? Боже мой. Коротше, у нас було, е, був уровень який, типа, е, End. Я так розумію, да? Типа, щось End. Ні, стоп, End тут був, а це що тоді? Ну, коротше, я не знаю, хай щось буде тоді. Типа, щось таке, з води, типа, а тепер ад. О, ад ми любимо, друзі. Так, друзі, що тут так? Ух ти, офігеть, ні. Тут буде красиво, друзі, друзі, ой-ой-ой-ой, да ну да, все. Це що за... А що це було? Ви, ви бачили це, друзі, що це таке? Ні-ні-ні. А, ми типа прийшли його? А ну ж там нема... Боже, да, ми його пройшли, блін. Тут ще тут нема тих, е, ті кнопки. Я щас можу отак ще піти, та, та вам точно показати. Отак стать. Бачите, тут нема у тій фігні, де кнопка. Плюс ми пройшли уровень два рази, це ніфіга собі. Ну давайте, бемс. Е, і що далі? І що далі? Так, поняв, друзі, пауза. Так, друзі, я тут, а був баг якийсь, як завжди, боже мой, все просто піпецький. Далі у нас іде Одо. Далі у нас іде Енд знову. Вообще клас буде. Так. Ага, нам треба туди попасти. Хорошо, давайте ми все зможемо зробити. І ми все не зр...
Ага, нам у ті фігні мішать буде. А я, кстати, падав чітко. Тудун, тудун, тудун. Вообще easy катка, друзі, вообще прикольно. Права сторона така проста, я вам скажу по правді, ну все, ну реально, це просто клас, просто ай-яй-яй, да, друзі, знову вибачте, те, те, мене не було тиждень, можна сказати, що реально, у мене такий тиждень був дуже важкий. У мене і хороші дні були, і погані, ну коротше, це просто піпець, я вважаю. Так, і нас тепер последній уровень якийсь радужний починається. Ну, блін, прикольно, радужний. Так, ух, ніфіга собі. Оф, ніфіга сі. Шо, блін, а як мені? Ну, давайте подивимось, що тут. Ай, блін, умираю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. А, я поняв, що це таке. Блін. Нам надо попасти, типа, в д... Отаку в дирочку, да. Ой-ой-ой, не вийти, не вийти, не вийти, не вийти. Я не хотів виходити нікуди. Я не хотів нікуди виходити. Фух, я нечайно вийш... не вийшов з Майнкрафта. Ну, давайте, я не знаю. Отак і... Та блін! Це піпець. Ну. А. Ну хорошо, ну бачите, це баг, ну, баг карта, я тут не при чому вообще. І то я вижив, кстати. Все, друзі! Ми пройшли карту, да, ми тут там. М-м, да. Так, друзі, секунду. Так, друзі, я тут, да, друзі, все, ми пройшли карту, вообще круто, да, вона трошки баготна. І що можу сказати, друзі, блін, піпець, пишіть коментарі, хочете ви ще відео дропперу. Я вам так скажу, по правді, ліва сторона важкіша, набагато, права сторона вообще easy катка, я вам так скажу, і все, ну, реально, це просто так воно є, друзі. Що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на це ціль шістсот підписчиків, друзі, да, і знову, вибачте мене, то я пропадав тиждень, тому що реально тиждень був у мене важкий, це просто ужас. Кстати, напишіть коментар, як вам звук мікрофона, тому що, блін, я не знаю, у мене таке чувство, як він якимсь став, не знаю, якимсь. І да, друзі, що вам скажу знову. Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на це ціль шістсот підписчиків, нажимайте кнопку підписатися, пишіть коментарі, друзі. Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, друзі, всім пока-пока. Пік-пік, всім пока-пока.